Як перевірити стан акумулятора? Окрім очевидних параметрів, які можна виміряти мультиметром, є такі параметри, які звичайними мультиметрами не виміряєш. Для цього використовують спеціальні прилади, аналізатори батареї. Наприклад, як у нас модель UNI-T U T шістсот сімдесят три A. Вимірює два параметри S O C і S O H. Якщо розшифрувати, то S O C – це State of Charging, тобто наскільки вона заряджена, а S O H – це State of Health, тобто наскільки він насправді живий при певному навантаженні. Працює від живлення самого акумулятора, включаєш до акумулятора і вона зараз засвітиться і можна вимірювати. Тут такі крокодильчики, які на клеми одягаються, і все, екранчик засвітився. Аналізатор має три режими вимірювання. Він може оцінювати сам стан батареї в режимі Battery. Також він може оцінювати систему запалювання, режим Crank, і систему зарядки, тобто який стан вашого генератора. Є ще параметр запису, тобто можна переглянути всі вимірювання і налаштування. Там можна обрати мову. Давайте виміряємо перший параметр. Підключили ми до акумулятора дванадцять вольт двадцять чотири ампер години, тип А Ж М. Вибираємо вимірювання батареї. Тут можна одразу обрати тип батареї. Перше — це стандартний автомобільний акумулятор, потім є тип А Ж М, як у нас, потім є Е F B і гелеві акумулятори. Ну, от обираємо А Ж М, і тут можна виставляти різні параметри. Це там холодний пуск, ну і так далі, різні. Можна в інструкції почитати про кожен тип налаштування. Можна одразу обрати просто по ємності стандартне вимірювання, двадцять чотири ампер години. Нажимаємо тест, думає, вимірює і показує. Перший параметр S O H при струмі пусковому сто п'ятдесят п'ять ампер показує, що батарея може видати двадцять вісім відсотків. Це багато для даного акумулятора, тому ну, і такий низький параметр. Показує, червона лампочка загорається, що його потрібно замінити. Насправді для даного акумулятора це прям, прям дуже багато. Другий параметр — це S O H, тобто наскільки він заряджений. Акумулятор заряджений повністю, видає тринадцять двадцять три вольта, на сто відсотків заряджений, і опір показує. Дане вимірювання ми проводили в автоматичному режимі, тобто не виставляли налаштування, тому і показник такий низький. Якщо ми повернемося в попереднє меню і виставимо параметр холодного пуску, от це С А, наприклад. Ну, тут міні-, мінімальне значення сорок ампер, тому ми давайте виставимо, ну, п'ятдесят ампер для нього. Ось і нажимаємо Enter. Вимірює і покаже у нас вже зовсім інші параметри. Бачите, при струмі п'ятдесят ампер, а він показує, що акумулятор на сто відсотків класний. Зверху пише, зеленим загорається лампочка і що батарея супер. Тому насправді дуже важливо при вимірюванні правильно виставляти параметри під кожний акумулятор, і тоді ви отримаєте коректні значення. Зараз підключимо даний аналізатор до автомобільного акумулятора і перевіримо все ж таки стан акумулятора. Ось ми підключаємо його. І що ми бачимо? Ось він включився. Виставляємо параметри. Виставляємо Normal Battery, виставляємо параметр E N сімсот сорок ампер, як вказано на акумуляторі. Так, виставили сімсот сорок і що ми виставляємо ємність ще. Ось тут було тридцять, а зараз ми сімдесят п'ять ставимо. Все, і можемо тестувати. От подивимось зараз. О, бачите, good, але показує, що потрібно дозарядити. Параметр його стану сто відсотків, видає пусковий струм холодного шістсот сімдесят п'ять ампер. Показник S O C, тобто наскільки він заряджений, на шістдесят відсотків. Напруга показує дванадцять тридцять шість вольт. Машина їздить дуже рідко, тому якщо частіше їздити, то цей параметр буде краще. Акумулятор тут в гарному стані, просто потрібно його дозарядити. Давайте перевіримо інші параметри. Перевіримо, як заводиться вона. Виставляємо кранк і просить завести двигун. Зараз ми заведемо двигун. Завели двигун. Ось він на екрані пішов тест. Cranking normal пише. Тобто працює стартер добре. Коли заводилась машина, у нас параметр напруги впав до показника десять п'ятдесят дев'ять. І час заводу чотири тисячі шістсот шістдесят мілісекунд. І третій параметр, який ми можемо виміряти, як працює наша зарядка, тобто наш генератор на машині. Виставляємо Charge, а воно просить завести двигун, ну, у нас воно заведений, press Enter to continue. Нажимаємо Enter. Ось. Показує, що потрібно додати до двох з половиною тисячі обертів. Зараз ми додамо оберти. Ось ми додали оберти дві тисячі п'ятсот, як воно просить, п'ять секунд, і нажимаємо Enter. І він знову тестує і показує, що у нас все добре з зарядкою, наш генератор прекрасно працює. Показує напругу чотирнадцять цілих чотири вольта і unloaded чотирнадцять п'ятдесят шість вольта. Е, насправді, коли ви все тестуєте, якщо ця лампочка загорається зеленим, значить з вашим акумулятором і системою зарядки машини все добре. Для наших підписників ми підготували приємний бонус. На екрані ви бачите купон на двісті гривень, який ви можете використати для придбання аналізатора. Поспішайте придбати аналізатор, купон дійсний для перших ста покупців. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх акцій та новинок.